Увага! Хіт від Розпакуй T V! Модні лосини Індиго! Ваш неймовірний комфорт і чудовий зовнішній вигляд усього за триста дев'яносто дев'ять гривень. Лосини Індиго – це справжня знахідка для гардероба. Вони не сковують рухів і виглядають зовсім як джинси. Чудово доповнять як повсякденні образи, так і образи на вихід. Сміливо поєднуйте їх із взуттям на низьких або високих підборах. Універсальний розмір від сорок другого до п'ятдесят восьмого гарантує ідеальну посадку. Ущільнений широкий пояс сформує красиву лінію талії, знівелює недоліки фігури, а еластичний матеріал на основі бамбука чудово підтягне фігуру. А ще лосини Індиго не бояться прання і дуже зносостійкі. Ви можете прати їх безліч разів. Вони завжди будуть виглядати як нові. Встигніть замовити модні, красиві лосини Індиго від Розпакуй T V. Ціна усього триста дев'яносто дев'ять гривень. Але поспішіть, кількість товару обмежена. Телефонуйте!